Якщо соцмережі забанять або занизять в рейтингу це відео тільки за те, що чується на фоні музика, під яку я займаюся в своєму бомбосховищі, ну це буде нечесно. Соцмережі, не занижайте. Я ж цього разу навіть нічого не буду говорити про підарів. Ой, сказав. Ну, а якщо вже сказав раз, то чому вже стримуватися, можна говорити і далі, що саме через них, через російську підарву, ми вимушені нести свої заняття разом з собою у військо. В підвали, бліндажі, окопи. Я говорю не тільки про гірі в сховищі, в укритті, а й згадую про свою практику цигун на розвалинах деяких частин села Невельського, що під Донецьком. Або про зарядку в бліндажах під Красногорівкою. А ось товариш артилерист надіслав таке відео.
Оце така хуйня, помощник називається, блядь. На вулиці осколки літають, безпілотники, він металолом тягає все. Страшна людина, блядь.
Привіт, друже Андрію. Дякую за відео. Так про що я? Ну, війна війною, а винайти можливості для того, щоб тримати своє тіло, ну і кукуху бонусом в нормі, в порядку, потрібно займатися собою. А вже сотні раз доведено, що фізична культура – це найкраще, що можна видумати саме для цього. Для себе особисто я вже вибудував свою систему, в якій гіря посідає одне з провідних місць. А підари горітимуть в пеклі.